Слава Україні! Мене звати Валерій Калниш. Це «Думки вголос». Сьогодні вони будуть присвячені внутрішньополітичній ситуації, а саме ситуації з виборами. двадцять дев'ятого липня спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук в інтерв'ю телеканалу «Рада» заявив, що, цитую, конституційної заборони проводити вибори під час воєнного стану немає. Ця заява, вона породила дуже багато трактувань, починаючи з того, а з якого дива а, взагалі а, спікер почав про, про це говорити, а, до м, трактувань Конституції і взагалі тест, наскільки а, спікер, голова законодавчого органу країни, обізнаний з Конституцією. Ті, хто вважає, що Стефанчук не правий, почали згадувати одразу вісімдесят третю статтю Конституції. А ось як вона звучить. Частина третя передбачає, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Що це передбачає? Що це значить? Перше. Під час а, воєнного стану повноваження продовжуються. Друге. Під час воєнного стану вибори не проводяться, тому що, і це а, говориться в останній частині речення, вони проводяться після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Це софістика. І ця софістика призвела до того, що за декілька днів почались не те що спростування, але якісь нові заяви, які не дуже категоричні, але тим не менш говорять про те, що ось ця історія з можливістю проведення виборів в Україні, вона відкладається. А що я маю на увазі? Ось заява, точніше так, це новина на сайті Ліга, яке отримало коментар від спікера. Цей коментар з'явився о восьмій ранку третього серпня. Чому я виділив перші дві строчки? А саме, водночас спікер переконує, проводити будь-які вибори в період воєнного стану є вкрай небезпечним для країни. Далі йде цитата, окрім того, без забезпечення участі у виборах військовослужбовців, людей, які виїхали за кордон і знайшли тимчасовий прихисток в інших країнах, без гарантування безпеки виборчого процесу, без інших більш дрібних питань, це неможливо. Питання політичне залишається на місці редактора а, Ліги. Я би не а, грався з о, ось такими тезами. Водночас спікер переконує, проводити будь-які вибори в період воєнного стану є вкрай небезпечними для країни. Тобто він передбачає це, я так розумію, але вважає це небезпечним. Тому або це не дуже вдале а, трактування того, що сказав а, спікер, або треба було давати це прямою цитатою. Тому що, наприклад, в мене залишилось відчуття, що так, можливість проведення виборів є, але це не дуже доречно, тому що, враховуючи вісімдесят третю статтю Конституції, це виглядає. Повертаємось безпосередньо до думок. Перше, чому спікер це сказав? Відповідь на поверхні, тому що його про це спитали. Чи міг канал Рада ставити питання а, до спікера Верховної Ради експромтом? Ні, не міг. Я відповідаю за це. Звичайно, я не був присутній при тому, як складалось питання на редакційній там колегії або журналістами, або хто там складає питання, але те, що вони погоджувались з парламентом, ну, це я даю там дев'яносто дев'ять відсотків. По-друге, це значить, що питання про вибори, воно з'явилось і е, з'явилось з якихось мотивів, з яких ми не знаємо. Передбачаємо, що ці мотиви е, мають е, абсолютно логічне пояснення. Справа в тому, що якщо б не було війни, то чергові вибори народних депутатів України, вони мали б відбутися двадцять дев'ятого жовтня цього року. Це значить, що передвиборча кампанія мала б стартувати за шістдесят днів до виборів, тобто двадцять дев'ятого серпня. І відтак правила та процедури мали б бути доопрацьовані, ну, вже зараз. І вже зараз мала б розпочинатись якась підготовча кампанія до оголошення цих виборів. Тому припустимо, що жодного політичного підтексту в цьому питанні, в цій відповіді не було. Хоча наш конспірологічний мозок, він думає трохи по-іншому, і він бачить в цьому питанні намагання влади протестувати саму думку стосовно того, чи треба, чи можна проводити вибори під час війни. Відверто скажу, що українське законодавство і українські політики, вони настільки вигадливі, скажімо так, що і під час війни вони можуть влаштувати вибори. На поверхні лежить один дуже простий сценарій. Дуже простий сценарій. Тож, проведення виборів під час воєнного стану неможливо. Ми всі з цим погодились, з цим погодився спікер, він пояснив, чому це неможливо, але думаємо далі. Верховна Рада або окремі депутати можуть звернутися до Конституційного суду за роз'ясненням стосовно одного питання. А чи можна проводити передвиборчу агітацію під час дії воєнного стану? Я не буду такий впевнений, як в питанні, чи погоджували це, цю тему з спікером, але дам вісімдесят відсотків на те, що Конституційний суд скаже так, можна. Це виглядає дико з точки зору моралі, це виглядає дико з точки зору ситуації, але це не дико з точки зору закону, тому що цього зауваження, а саме не проводити передвиборчу агітацію під час війни, в законодавстві немає. Вирішили це завдання. Кожні три місяці Верховна Рада продовжує дію воєнного стану в Україні. Нічого не заважає їм зробити виключення, наприклад, на два дні, на суботу та неділю якогось місяця, і не продовжувати дію воєнного стану. Що ми отримуємо в разі такої компоновки? Ми отримуємо, що так, під час війни, тобто зараз, можна вести передвиборчу кампанію, розповідати, агітувати, Робити все, що передбачає політичний сенс та законодавство. Але є одне але. Воно дуже велике, і це має назву демократія. Що я маю на увазі? Справа в тому, що зараз, і ми всі це відчуваємо, ми уражені в правах. Це не добре, це не погано, це так і є. Країна у війні. Потім ми будемо аналізувати, що треба було вводити, що не треба було вводити, але так чи інакше, ситуація саме така. Ми зараз уражені в правах. Ми не можемо проводити мітинги, ми не можемо проводити політичні акції, ми не можемо проводити великі зібрання, доступ до медіа нерівнозначний і нерівноцінний у різних представників політичних сил. Почитайте детектор медіа, і ви побачите, хто присутній в єдиному марафоні більш всього. Яка політична сила і е, представники е, якого органу е, займають е, більшість часу ефірного е, в єдиному марафоні. Тому е, так, агітацію можна проводити, вона буде трохи дивна, але тим не менш її можна проводити. А можна потім е, зупинити дію воєнного стану, провести голосування і все буде гаразд. Але і тут постає наступна теза, яка полягає в тому, що зараз ніхто, здається, з цією думкою, а саме необхідністю проведення виборів в Україні не погоджується. Не погоджується опозиція, не погоджуються деякі представники влади, зокрема секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, який зробив акцент на тому, а ви як хочете проводити вибори без е, пікселів. Е, Так він називає армію, взагалі говорячи, зараз час е, пікселя, е, закони пікселя, і ну, все зрозуміло. Ті люди, які знаходяться в окопах, які боронять державу, ми з трудом можемо собі зараз уявити, як вони можуть проголосувати і як саме буде побудований процес виборів. Друге питання – це дійсно ті люди, які поїхали з країни. За підрахунками Міністерства економіки, про це днями розповіла заступниця міністра Тетяна Бережна, тож у нас близько шести мільйонів двохсот тисяч українців перебувають безпосередньо за кордоном, і близько п'яти мільйонів у нас має статус тимчасово переміщених осіб.
Маємо одинадцять мільйонів людей, майже дванадцять мільйонів людей, які відірвані від свого процесу. Тим більше, зауважимо, шість мільйонів знаходяться за кордоном, а на офіційному обліку знаходиться десь півмільйона. Тому зрозуміло, що люди проголосувати можуть тільки ті, хто знаходиться на консульському обліку, тому що консульський облік складає списки виборців, виходячи з тої інформації, яка офіційно у них є. Тому маємо мінус п'ять мільйонів, умовно кажучи, українців, які не проголосують. Тому організаційно ми навіть не згадуємо про повітряні тривоги, ми не згадуємо про те, що інфраструктура розбита, ми не згадуємо про тих людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Купа факторів, які говорять про те, що організаційно провести нормальні вибори буде дуже складно, майже неможливо. Центральна виборча комісія, представники якої зараз, до речі, якось дивно себе поводять, вони сидять, мовчать, і це загалом вписується в ту концепцію, яку зараз у нас влада ну, артикулює, використовує, а саме, що ніхто не має права говорити, окрім уповноважених осіб. Тож Це Ве Ка зараз мовчить, робить вигляд, що вони просто виконавці, і як депутати, політики вирішать, так вони і будуть робити. Але дехто з них розповідає, що в кращому випадку, в кращому випадку вибори можна буде провести за півроку після того, як закінчиться війна нашою перемогою. З цього і будемо виходити. Так, звісно, політичні сили готуються до виборів. Слуга народу готується до виборів. Те, що можна зараз спостерігати за тим, як відбувається чистка в рядах партії, з одного боку, це добра новина, так, і ми бачимо, як прощаються з депутатами, які дискредитують цю політичну силу. З іншого боку, вони пожинають плоди свого підходу до формування цієї політичної сили. Тому якоїсь жалості по відношенню до слуг народу немає.
Це закономірний результат, про який, ну, попереджали всі більш-менш притомні люди, коли побачили а, ці списки. Мається на увазі списки тоді ще кандидатів у народні депутати. А, тому відбувається внутрішня боротьба між деякими представниками керівництва фракції та Офісом президента. А, є інформація про те, що так, дійсно зараз відбувається а, підготовка до нової політичної сили, яку курує Банкова, скажу так, поки не дуже з деталями. Сенс її полягає в тому, що досі не вирішена доля «Слуг народу». Чи то вони відправляться в самостійне плавання без підтримки президента, чи то вони залишаться політичною силою президента, чи то на їх місці з'явиться інша політична сила, на яку буде опиратись президент, яку зараз нібито готує Офіс президента. Люди, які спілкувались з цього приводу, говорять про те, що це буде партія, нова партія, так, вона буде мати обриси такі. Це будуть знову зірки, знову відомі люди, знову відомі бізнесмени, ну тобто вершки суспільства, з якими вже зараз проводяться перемовини на самому високому рівні про участь і їх в цій політичній силі. Зрозуміло, якщо це так, то ми знову отримуємо ситуацію, коли підбирають законодавців не за фаховим принципом, а за кліповим принципом, так, щоб люди були впізнавані і пофігу, чи володіють вони тими скілами, які потрібні безпосередньо законодавцями. І це випливає тоді інша думка, що дійсно самостійна політична сила президенту не потрібна, йому потрібна така, яка просто буде підтримувати його думку або, якщо ширше, то думку Андрія Борисовича Єрмака. Але все це починається... Опозиція, до речі, теж готується. Давайте відверто скажемо, так? І це стосується і Європейської солідарності, і «Голосу», який незрозуміло, як буде приймати участь, і чи буде він далі йти як самостійна політична сила, готуються поза парламентські сили, і багато говориться про якісь політичні проекти Сергія Притули, там, Арестовича, Подоляка. Все, все це, все це відбувається, так? Це зараз просто не виходить на поверхню, але все це є. І всі до цього готуються.
Але повернемось до початку і будемо на цьому закінчувати. Ситуація в тому, провести вибори зараз неможливо. Вони будуть несправедливими, вони будуть плохо побудовані, вони не будуть відповідати а, моменту і не будуть відповідати загалом політики. Тільки уявіть один момент. Як ми будемо проводити вибори, умовно кажучи, в Бердянську? А, хто буде той представник? А якщо ми проведемо вибори без а, участі Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, це значить, що ми погодились з тим, що вони стали частиною Росії? Тому давайте до виборів ми повернемось дійсно після нашої перемоги, тому що це буде інша політична і географічна ситуація. І я дуже сподіваюся, що депутатів буде після нашої перемоги чотириста п'ятдесят, як зараз виписано це в діючому законодавстві. І у нас будуть дійсно українські представники від українського Криму. На цьому все. Підписуйтесь на канал Чорна лампа, вподобайки, поширюйте відео. Дуже дякую, що дивитесь. Тримайтеся, переможемо.